Сьогодні ми розберемо одну суперстратегію для ставок, яку я називаю експрес-драбина, не плутати з класичною драбиною. Уявіть, ви будуєте драбину з ставок, як у грі в Маріо, тільки замість грибів – гроші, а замість принцеси – солідний профіт. Але якщо впадете, то ой-ой-ой. Готові? Поїхали! Це фінансова стратегія управління банкролом, а не система аналізу спортивних подій. Вона є дуже ризикованою, але потенційно може принести швидкий та значний виграш за короткий проміжок часу. Тож давайте розберемо, що це за звір такий – експрес-драбина. Все просто, ви починаєте з маленької ставки, скажімо, сто гривень на подію з низьким коефіцієнтом, типу один тридцять. Виграли. Круто, тепер кидаєте весь виграш на наступну сходинку, наприклад, з кефом один сорок. І так далі, крок за кроком, доки не досягнете своєї мети, ну, наприклад, одну тисячу гривень або п'ять-сім сходинок. Дійшли. Виводите бабло і починаєте нову драбину з нуля. Це як експрес, але розбитий на частини, щоб не все в одному кошику. А чому експрес-драбина? Бо це швидко, як експрес-поїзд, і вилазите вгору, як мавпа по банановому дереву. Тепер про плюси. Перший – низький ризик на старті. Ви не вкидаєте відразу купу грошей, як у якомусь голлівудському покері. Починаєте з копійок, і якщо все йде гладко, ваш банк росте, як на дріжджах. Другий плюс – дисципліна. Ви заздалегідь ставите ціль, і ніяких «ану ще одну ставочку». Це як дієта, тільки для гаманця, без перекусів. Третій – потенціал для швидкого профіту. З низькими кепами один, два, один, п'ять шанси виграти кожну сходинку високі, наче виграти в лотерею «купи хліб, отримай хліб». Жарт, але реально, якщо виграєте п'ять-шість разів поспіль, то з сто гривня можна накрутити п'ятсот, одна тисяча. Круто, еге ж. І ніяких складних розрахунків, просто реінвестуй і молися богам спорту. Але, друзі, не все так солодко, бо мінуси теж є, і вони як той кактус у штанях. Головний мінус – якщо хоч одна ставка в ланцюжку прогорить, бабах. Весь банк у трубу. Це як будувати картковий будиночок під час землетрусу. Один чих, і привіт, мінус сто гривень другий, психологічний тиск. Коли на третій сходинці у вас вже двісті гривня, а серце стукає, а якщо програю? Це не для слабкодухих, бо ризик росте з кожним кроком. Третій мінус – низькі кефи означають маленькі виграші на кожній сходинці, то щоб дійти до космічних сум, треба багато сходинок. А чим більше, тим вищий шанс, що десь обламаєтеся. І останнє – це не для новачків. Треба аналізувати події, бо сліпо ставити на фаворитів – це як грати в рулетку з одним оком закритим. А тепер про крутий варіант – вести одразу кілька експрес-драбин паралельно. Уявіть, ви запускаєте три-п'ять драбин одночасно, кожну з маленьким стартом, по п'ятдесят-сто гривня одна впала. Не біда, інші лазять далі. Це як диверсифікація в інвестиціях, тільки для бетингу. Плюси – розподіляєте ризик, як масло на хліб, рівномірно.
Якщо одна драбина дійде до мети, ви вже в плюсі, а решта – бонус. Мінуси: треба більше бабла на старті і більше часу на аналіз. Бо якщо всі прогорать, це як втратити цілий загін солдатів у війні з букмекерами. Жарт, не ведіть десять драбин, бо станете як той мультитаскер, який жонглює вогняними м'ячами і всі падають на голову. Таким чином, експрес-драбина – це скоріше спосіб розваги з можливістю швидкого заробітку, ніж надійна довгострокова стратегія. Вона вимагає чіткої фінансової дисципліни та розуміння, що ви можете втратити початкову суму в будь-який момент. Підсумовуючи, експрес-драбина – це весела стратегія для тих, хто любить адреналін, але з головою на плечах. Не грайте на останні гроші, аналізуйте матчі і пам'ятайте, бетинг – це розвага, а не робота. Якщо сподобалося, лайкніть, підпишіться і в коментах розкажіть, чи пробували ви таке. А я пішов будувати свою драбину, сподіваюся, не впаду. До зустрічі в наступному ролику.